Вітаю і чергова порція із ньюзруму телеканалу «Рівне один» для вас, шановні глядачі. Для вас сьогодні працюють Ольга Міхньов
та Юліана Тет. Вітаємо вас.
Отож, сьогодні у випуску гучна та несподівана смерть Сашка Білого, французькі інтереси у Рівному та рівнянин, який переміг московське військо. Про це і не тільки, детальніше.
Лідера правого сектору на Західній Україні Олександра Музичка застрелили біля Рівного цієї ночі. Він помер від шести вогнепальних поранень, стільки нарахували місцеві правоохоронці. Столичні ж додали, скандального Олександра Музичка вбили під час спецоперації, яку виконували співробітники спецпідрозділу «Сокіл». Правоохоронці також затримали шістьох осіб. Троє з них – це послідовники Сашка Білого, ще троє – цивільні. Про нічні події далі у нашому розгорнутому сюжеті.
Події розгортались біля ось цього кафе «Три карасі» у Бармаках, де Олександр Музичко вітав товариша з днем народження. Близько одинадцятої вечора сюди заїхало чотири автомобілі, а в них з два десятки озброєних чоловіків у спецформі. Спершу, кажуть, між спецпризначеннями і компанією Музичка була розмова, а потім зчинилась стрілянина.
<laughs> Це считати невозможно, тому що було залп, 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 залп. Багато. Не з пістолета, а автомата.
Тіло уже мертвого Олександра Музичко лежало за п'ятдесят метрів від закладу. На нічному відео з місця події видно, що стріляли у серце. Керівник силового крила правого сектору на Рівненщині Ярослав Гранітний каже, діяли люди Авакова, а Сашко Білий на момент вбивства був у кайданах.
Залетіли пару Т чотири от, з Volkswagen і пару джипів. От, моментально всіх уложили. А, от, Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де стовп світа зараз, з наручниками на руках. А от, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
На тілі Олександра Музичка, за даними С Г З в Рівненській області, нарахували шість вогнепалів, два спереду, одне зліва з боку в груди та три по гомілкам. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На даний час тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Ведеться слідство.
Вбили його під час спецоперації і затримання, заявляють у М В С, бо він чинив опір «Соколу». Білому інкримінували створення організованого бандитського формування.
Сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из э, выстрелов сотрудник, раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему, который продолжает отстреливаться, производить выстрелы. И когда тот, захромав, набрасываются на него. Звучит еще один выстрел. После этого Музычка еще живой, дышит, еще никто не понял, откуда по ногам то стреляли, стреляли. Что с теми выстрелами, которые уже он делал, не видели сотрудники, потому что были за спиной, откуда валили.
Пытаемся задержать, видим, что ранен, живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи, до приезда скорой помощи э, спасти Музычка не удалось, э, констатировала смерть скорая помощь.
З достовірних джерел стало відомо, що озброєні бійці не пускали швидку на територію. А серед п'яти затриманих на місці ніби поплічників Музичка начальник міського центру зайнятості Володимир Даценко та рівненський підприємець Віктор Отупор. Останніх двох вже в обід обіцяли випустити із слідчих столичних кабінетів. Слідчі Рівненщини ж чекають висновків експертизи. Тіло Музичка зараз в морзі, його планують поховати вже завтра. Послідовники ж лідера правого сектору в Західній Україні заявили, будуть мститися міністру ем ве ес Арсену Авакову.
Прикро одне, що коли потрібно було б відправити підрозділ «Сокіл» для того, щоб викрасти в Криму отих, хто робили, проводили сепаратистські дії, то, на жаль, вони цього не робили. Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яка, яку знав, знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти.
Правий сектор поки очікує офіційної заяви Дмитра Яроша, яку той має оприлюднити сьогодні о шістнадцятій годині в Києві. Олександр Туз, Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Франція зацікавлена у співпраці з українськими містами, зокрема і з Рівнем. На цьому наголосила представник посольства Франції в Україні Юлія Сотьє на зустрічі з міським головою Рівного Володимиром Хомком. Серед спільних тем, які можуть бути цікаві і французьким інвесторам, і Рівному, називають комунальну сферу, енергозбереження та енергоефективність. Зокрема, за словами Хомка, місту цікавий французький досвід з утеплення будинків та водопостачання. Також він зазначив, що місто готове надати промислову ділянку землі французьким інвесторам для вигідних промислових проєктів. Можемо послухати пряму мову Володимира Євгеновича.
У нас є ну, деякі переваги перед іншими містами. У нас дійсно непогана інфраструктура, як для України. Ну, і якщо будуть якісь конкретні пропозиції, то я готовий зустрітися безпосередньо з потенційним інвестором особисто. І якщо буде цікавий проєкт, от ми робили так по сміттєпереробному заводу, я супроводжую його особисто.
До речі, після зустрічі з французькими інвесторами Володимир Євгенович також прокоментував і ситуацію щодо опалювального сезону у Рівному. Хомко не знає, чи закінчувати опалювальний сезон, адже останнім часом на дворі доволі тепло. Цитую, а ось на неділю синоптики обіцяють один градус, а з понеділка похолодання. І я не знаю, що робити з опалювальним сезоном, адже якщо відключити котельні, то, їхні, то на їхній запуск потрібно чимало часу, зазначив міський голова Рівного. Ну, враховуючи те, що до кінця офіційного закінчення опалювального сезону лишилось близько двох тижнів, то навряд чи вже зараз Це хтось робитиме. Сьогодні ж міський голова перебуває у столиці на нараді в Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. І детальніше про результати цієї наради ми розповімо у наступних випусках. Тим часом Рівне приймає всеукраїнську олімпіаду з географії, яка зібрала учасників, керівників груп та членів журі у нашому місті. Її планували, нагадаємо, проводити у Миколаєві, однак через буремні події на півдні та сході України життя дітей вирішили убезпечити. Відтак, за три дні змагання перенесли до Рівного. Тож нині учні восьмих-одинадцятих класів вже почали змагатися за звання найкращого географа. На олімпіаду всеукраїнського рівня приїхало сто тридцять учасників. Організатори відповідають не лише за умови написання завдань, а й поселення, харчування та дозвілля гостей. І кажуть, тут збираються друзі, тому дуже шкодують, що відсутня команда з Криму. І кажуть, вони ледь не плакали, коли дізналися, що не зможуть приїхати до Рівного на Олімпіаду. Можемо послухати.
Пряму мову.
Заїхало до нас на Рівненщину сто тридцять учнів і близько тридцяти керівників команди. А якщо сюди ще додати сорок членів журі, то десь більше двісті, двісті, всіх, двісті учасників.
Так тихо, там теж так тихо.
Ну, взагалі, то ми, по суті, були повідомлені про те, що Рівненщина приймає Олімпіаду буквально за три дні до Олімпіади. В зв'язку з такою не зовсім спокійною ситуацією на півдні України Міністерством освіти було вирішено перенести Олімпіади зі сходу і з півдня, ну, в більш центральні західні області. Було спочатку лячно, ну, от, але зібралися гуртом, вирішили. І от сьогодні, ну, практично до завершення залишається один день, можна констатувати про те, що Олімпіада пройшла успішно.
Не з навчальними, а і спортивними перемогами повертається з Італії рівненська тенісистка Софія Ковалець. Вона посіла друге місце в жіночому тенісному турнірі серії ай ті еф в італійському місті Санта-Маргаріта-ді-Пула. Впродовж турніру з призовим фондом у десять тисяч доларів Софія Ковалець впевнено розбиралася із усіма суперницями, однак, на жаль, на вирішальний поєдинок сил не вистачило. Тому дівчині, дівчині дісталося почесне друге місце, з чим ми Софію і щиро вітаємо. І до сумніших новин. У Рівненському районі не розминувся мінівен з вантажівкою. Водій фургону загинув. За попередньою інформацією, саме він і є винуватцем, адже виїхав на зустрічну смугу руху. Можемо подивитися оперативне відео, з якого видно
Також можемо послухати пряму мову водія фури, який ділиться,
подробицями цього Д Т П.
да, подробицями цієї Д Т П жахливої. Слухаємо пряму мову.
Новограда-Волынского в сторону Львова. Тут внезапно выехал ко мне навстречу легковой автомобиль «Комбо», Opel Комбо. Я не успел избежать столкновения, уходил вправо, тормозил, сигналил, но случилось столкновение, удар сумасшедший, и человек погиб. Все, нет человека. Такой же самый, как и я, тридцать пять лет человек.
Також стали відомі подробиці пожежі на Дубровиччині. Нагадаємо, в неділю ввечері в селі Мочулище Дубровицького району дощенту згорів дерев'яний будинок по вулиці Центральній. Всередині на момент пожежі перебувало двоє маленьких дітей. Це дворічна дівчинка та її старший на рік брат. Сусідці вдалося врятувати з вогню лише хлопчика, який встиг вибігти у коридор. Залишити оселю самостійно діти не могли, бо матір замкнула її на ключ. Правоохоронці зараз з'ясовують, що стало причиною пожежі, однак дуже просять батьків бути обережнішими в таких випадках і
Не залишати малолітніх дітей вдома самими, тим більше замкнутими, замкненими і без нагляду дорослих. Оце призводить до біди.
Про рівнянина, що розбив московське військо, пише наш дописувач у нашій е, постійній рубриці «Нетипове Рівне» на сайті рівне один крапка ті ві. Можете зайти детальніше почитати. Е, Рівно п'ятсот років тому, у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, Костянтин Іванович Острозький розбив московитів е, біля, на українському кордоні, е, мав лише тридцять тисяч воїнів, е, однак, е, коли Росія зібрала на кордоні з Україною вісімдесят тисяч війська, до речі, саме стільки, скільки сьогодні, за неофіційними даними, перебуває на українському кордоні. За цю перемогу командувач військ Русько-Литовської держави отримав королівський по-справжньому подарунок – місто Рівне. Пише наш дописувач, що до того була так звана ганьба московського полону, адже Костянтин Іванович був у полоні, однак зміг, зміг все-таки проявити себе як патріот і військовий стратег та переміг російське військо. Ну і е, хочемо нагадати, що ви також можете долучитися до цієї нашої рубрички, е, написати цікаві публікації на історичну, суспільно важливу, можливо, е, тему для нашого рідного міста або про цікавих рівнян, які проживали або родом з Рівного та Рівненщини. Надсилайте нам через спеціальну форму на сайті рівне один крапка ті ві. І наостанок невеличкий анонсик. двадцять дев'ятого березня громадські активісти у Рівному за підтримки облради проводять масштабний форум, на якому будуть розглянуті цілий ряд проблемних питань для нашого міста та напрацьовані, вже частково реалізовані проекти по їх вирішенню. Зокрема, буде мова йти і про благодійні внески в садочках і школах, і лікарнях, одна з найболючіших для нас і для всієї України тем, і про якісні послуги житлово-комунальні, і про молодих лідерів, і про хабарництво, зокрема в державних структурах, і про популяризацію велотранспорту у Рівному.
Дуже багато громадських активних активістів.
Ну, варто зазначити, що в кожній з ділянок якби, роботи в цьому форумі є вже такі визнані журналістами і громадськістю експерти. Наприклад, от питання роздільного збирання побутових відходів Сергій Пінчук, який займається так само питаннями О С Б Б, житлово-комунального господарства, житлово-комунальних послуг, він тому вже, як то кажуть, зуби з'їв. Ось Андрій Токарський, Зураб Кантарія, Віталій Примак, Логащук, які були активістами Майдану з перших його днів у Рівному і в Києві. Вони проводили акції різноманітні, долучали громадськість, щоб вона не була байдужою, активною. Вони зараз займаються в інших напрямках, це благодійні внески в садочках, в школах. Ось,
Можна долучитися також і вам, рівняни, якщо хочете, є контактна інформація на нашому сайті, можна зареєструватись на форум до двадцять сьомого березня і взяти в ньому участь і як слухач, і як учасник для дискусій. І надіємося, що там будуть прийняті дійсно хороші рішення, і у нашому місті все-таки буде краще жити, як би це пафосно не звучало. Що ж, на цю годину у нас поки що все. Більше новин у вечірніх випусках «Новини Рівного». Ми ж прощаємось на сьогодні і бажаємо вам гарного чистого неба і погоди без дощу.
Миру і злагоди вам. Бувайте!
Бувайте!